Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про футбол. У нас в фокусі дня, як зазвичай, три поєдинки, і на цей раз ми розглянемо матчі з Суперкубка Туреччини. Це у нас буде поєдинок Галатасарай Трабзонспор. Другий матч це у нас буде Кубок Африканських націй Нігерія проти Мозамбіка. І зайдемо також на Чемпіоншип. Лестер буде грати проти Вест Бромвіча. Давайте по порядку почнемо з більш раннього поєдинку. Це у нас буде матч за Суперкубок Галатасарай проти Трабзонспора, за Суперкубок Туреччини. Що стосується сьогоднішнього поєдинку, то, звісно, команди будуть грати на нейтральному стадіоні, що не робить не для одної команди якогось особливої переваги. І тут, звісно, все буде витікати із самої гри, яка є наразі у команд. Ми бачимо те, що по Галатасараю нічого такого не змінюється особо, тому що команда як грала в досить такий домінаційний футбол, так вона і продовжує грати. Але що стосується матчів кубкового формату, матчів десь іноді Ліги чемпіонів за межами, наприклад, Стамбула, да, то, звісно, там команда грає не досить такий ефективний футбол з позиції загального ігрового балансу, і там, звісно, бувають іноді деякі проблеми в обороні. І що стосується сьогоднішнього поєдинку, саме їх я би проти Трабзонспору очікував, тому що Трабзонспор на даний момент виглядає не досить круто в обороні, у них почалися деякі проблеми зі складом, трішки видозмінилася гра, і на фоні цього команда стала пропускати досить велику кількість голів, і ця вже історія, ну, не просто така якась виборочна на протязі одного поєдинку, це вже тягнеться досить давно, напевно, на протязі місяців півтора, так два точно. І якщо говорити про сьогоднішню перспективу якихось позитивних змін, то, звісно, Трабзонспору вона якось не спостерігається. Тому, звісно, тут досить великі проблеми, досить великі питання до того, як Трабзонспор буде використовувати свою лінію захисту і, в принципі, як неї буде вибудовувати проти достатньо сильної атаки Галатасарая. Але мені здається, те, що Трабзонспор, як завжди, коли у них є проблеми, досить активно включається в атакуючу лінію і, в принципі, може бути як мінімум тут ефективним. Тому важко сказати те, що Трабзонспор буде мати рівні шанси в плані на вихід в фінал, але наступний поєдинок на сьогодні це у нас буде Кубок Африканських націй. Збірна Нігерії буде приймати на домашньому полі, <laughs> не на домашньому полі, буде приймати на полях Марокко Мозамбік. А що стосується обидвіх команд, то, звісно, тут є досить суттєва перевага збірної Нігерії. Стилістично, можливо, для нігерійців Мозамбік є не досить таким вдалим суперником, але що стосується складу самих результатів, то, звісно, збірна Нігерії – це більш така статусна збірна, яка практично ідеальний результат показала на Кубку Африканських націй, але до них, як зазвичай, є, звісно, деякі питання. Це питання, по-перше, відносно оборони, тому що ні в одному матчі вони не зіграли насухо, і якщо говорити про саму лінію оборони, яка складена з досить таких непоганих імен, і саму опорну зону, якщо виділяти, то там також все досить гарно з підбору футболіста, то, в принципі, я очікував, ну, якщо чесно, більш такого ефективного футболу. Можливо, навіть 3 поєдинка на 0 вони могли зіграти, але цього не було. Ну, якщо говорити про сьогоднішній поєдинок проти Мозамбіка, звісно, да, теоретично Нігерія тут може перемагати з досить великим гандикапом, але якщо враховувати те, що це стадія плей-офф, тут потрібно іноді десь приберегти сили на наступні поєдинки, а іноді десь просто потрібно зіграти на результат, тому конкретно на Кубку африканських націй я тут не очікую якогось там яскравого прям суперфутбола. Тим більше те, що Мозамбік – це команда досить закритого стилістичного типу, яка грає зазвичай через два опорника з акцентом на контратаки, і сьогодні з перших хвилин я би саме очікував би від збірної Мозамбіка досить такого обережного футбола на можливості того, що Нігерія буде розкриватися в цьому поєдинку. І звісно, якщо нігерійці будуть грати так, як вони грали на груповому етапі, то тут у нігерійців можуть бути деякі проблеми. Тому, якщо говорити про сьогоднішній поєдинок, я не бачу особливої перспективи того, що будуть великі шанси у Мозамбіка програти цей поєдинок розгромно, а навіть десь такий залишаю зазорчик на те, що ця збірна може всіх здивувати і проти Нігерії показати досить непоганий футбол, який, в принципі, вони демонстрували на протязі свого групового етапу. Хоч вони програли проти Кот-д'Івуара, проти Камеруна, але якість гри була досить. Ну і третій поєдинок на сьогодні, це у нас буде продовжитися 26-й тур англійського чемпіоншипу. Лестер буде приймати на домашньому полі Вест Бромвіч. І якщо подивитися на коефіцієнти в цьому поєдинку, то тут може навіть хтось здивуватися, тому що Лестер не є прям супер явним фаворитом на домашній арені, але якщо подивитися на останні поєдинки, то в принципі на гру на Лестера зі старту сезону, то у них була невелика кількість вдалих, в тому числі домашніх поєдинків, і, в принципі, якщо говорити про поточну форму команди, то вона викликає досить велику кількість питань, особливо гра в обороні. І ми бачимо те, що стилістично Лестер являється досить такою удобною командою для більшості колективів із англійського чемпіоншипа, як вдома, так і на виїзді. І сьогодні якраз таки в Англії виділяє це, що за цей момент Вест Бромвіч може сьогодні зацепитися. Але я не думаю, що Лестер буде якось стилістично міняти свою гру, тому що вони вдома грають достатньо активний футбол, намагаються позиціонувати себе як атакувальну команду, достатньо активно грають через фланги. А Вест Бромвіч – це більш на виїзді така консолідована команда навколо оборони, яка досить плотно, досить так скупчено грає в цій лінії, також використовує досить часто гру через насичену лінію опорної зони, іноді прижимається до своїх воріт, але іноді і гру відводить. Але якщо говорити про поєдинки, де, наприклад, вони там забивають першими, то зачасту вони намагаються гру контролювати на своїй половині в поля. Тому сьогодні, чого б я очікував би, так це досить такого різноманітного результату по самому факту матча, да, по самому фінішу. Я не здивуюся, якщо тут Вест Бромвіч або Лестер отримує перемогу, але я досить сильно здивуюся, якщо Лестер тут не покаже ніякого такого атакуючого футболу, який характерний їм на домашньому стадіоні. Тому, як я зазвичай роблю в таких поєдинках, коли є явна команда, яка на домашній арені грає в досить мотивований футбол, будь то першим номером або другим номером, то я зазвичай і має, звісно ж, при цьому всьому досить активну флангову гру, з великою кількістю прострільних передач, я зазвичай там заходжу, наприклад, розглядаю такі команди в плані непоганої перспективи кутових. Тому в сьогоднішньому поєдинку Лестер якраз таки виділяється досить такою цікавою командою з акцентом на більшу кількість кутових матчів. Тому мій прогноз на сьогоднішній поєдинок буде фора нульова на користь Лестера по кутовим, що оцінюється коефіцієнтом десь в районі 1,80.